Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз хочу спекти галету з ягодами. Виберу трішки малини і якщо там ще достигла йошта, смородина, то ще добавлю цих ягід. Для галети я вже відважила 180 грам борошна, пів чайної ложки солі і чайну ложку розпушувача. Зараз ще відважу 75 мг води та 75 грам олії. І 75 грам олії. Так як я не відтарувала, то треба мені дійти до 150. Тепер оцю суміш олії та води я зараз закип'ячу і буду вливати в суху суміш. Суміш вже кипить, зараз буду вливати її в суху суміш з борошна. Зроблю ямочку і виливаю суміш. Зразу бистренько перемішую. Спочатку ложкою, а потім вона трошечки прохолоне, можна буде домішати руками. Получається галета на заварному тісті. Суміш така гаряча, але така, що можна брати руками. Я домішую руками. Таке тісто м'якеньке і ніжне. Все таке. Оставляю, накрию зараз рушничком і піду підготую фрукти.
Так, зараз буду розкачувати галету. Візьму пергамент, на якому буде випікатися. Поки що нам не потрібно, я відсуну. Галета геть схолола. Я минулого літа пекла цю галету майже кожен день. Печеться швидко. Можна розкачувати качалкою, можна просто руками розтягнути по дечкові, але мені швидше розкачати качалочкою. Зараз переложу її в дечко. Так, щоб у нас получилися бортики. Дно посипаю кукурудзяним крохмалом. Десь 2 столові ложки беру. Так гарненько прикриваю дно. Як потече малинка, йошта там, що будь-який фрукт потече, от і таке буде смачненьке на дні. І зверху посипаю ще цукром. І також 2 ложечки і розрівнюю, щоб було рівномірно. Зверху висипаю ягідки. І загинаю ці бортики трішки, щоб як пустить сік, щоб воно не витікало.
І відправляю в духовку десь на 15-20 хвилин при температурі 200 градусів. Ось така галета в мене вийшла. Всередині трошки малинка пустила сік, вона така сочна. Зверху я ще присипала, ось видно, зелененьке м'ятним цукром. Зараз вона трішки прохолоне і будемо смакувати. Всім приємного апетиту! Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.